This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Angry mobs roam the city, burning buildings.
Authorities are bracing for more rioting tonight.
There are fires burning. There are people being There is
He was knocked unconscious. He had severe
A citywide emergency has been declared.
The CDC has quarantined the lower Midwestern region of the U.S.
Officials can't say.
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella. It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us.
Всім привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми починаємо проходження нової гри, яка називається Resident Evil 3. Ця гра, вона якби що хоррор, називається всі ігри з частини Resident Evil це хоррор. І, можливо, крім цієї, я пройду ще, але давайте спочатку про цю. Ця гра, вона пов'язана, вона якби події відбуваються в місті Ракун, і вона прямо нас зв'язує з епідемією і з коронавірусом. І з коронавірусом, пацики. Сьогодні ми будемо грати в цю Resident Evil. Тут управління трошечки таке відрізняється, але нічого, мені здається, я це приучу. Ми починаємо з першої місії, називається вона Немезіс. Тут сюжет буде довго, я надіюсь, нам сподобається це проходження, вона пов'язана з коронавірусом, з епідемією, з цим усім із 2020 роком взагалі. Чекайте, тут трошки камеру управління таке тяжке.
Давайте, блін, давайте. Оу, ждіть. Ну, я десь ходжу, я поки що не розумію, що мені треба зробити. Але тут є якась кімнатка, я, в принципі, можу відкрити тут двері. Тут тече вода. Oh, fuck. І тут дзеркало, я проходжу поки що цю місію за дівчину. Можливо, так і буде на цілій грі, на протязі цілої гри, а може і ні. Подивимося. Так, чекайте, капає якась кров, what the fuck. Оу, по цій дівчині пішло зараження епідемії, яка називається тут Немезіс, пацани. Ось, ось, ось. Як ви видите, на ній пішло зараження. І в неї не дуже все зараз добре. Oh, fuck. Оу, вона повністю перетворюється в якогось монстра, what the fuck. Ой, зирте, вона пістик бере, what the fuck, що вона хоче зробити? Офігеть, вона себе пристрелити хоче, fuck. Оу. Вона реально себе пристрелила? Оу, ні, челіки. Все це насправді був сон. І вона сказала, чорт, може, вона перетрудилася з роботою, але насправді ця епідемія, вона є, тільки їй просто приснилося, що про це все.
Gets worse every night. 3 more days, then I can kiss this town goodbye.
Так, чекайте. Ще 3 дня, і я попрощаюся з цим містечком. Окей, так, зирте, тут у нас якісь новини, це все по епідемії показано.
What's going on out here?
Так, ну це її така квартирка невелика, вона знімає вона цю квартирку чи як, але така вона, можна сказати, така студентська квартирка. Дивіться, якраз їй снилася повністю вся квартирка, якраз на цій квартирці є ці двері такі, які входять прямо в це ж, зирте, тут світло включити треба. Oh, fuck, давайте включимо світло. Так, пацки, далі вода тече. Оу, щось нам все це пригадує наш, точніше, сон цієї дівчини. Але, здається, зараження ніякого нема, кров неї ні звідки не капає. Блін. Fuck, можливо, це просто був сон, ніяк не пов'язаний з тим, що може бути. Так, окей, вона виключила воду. І все, пацки, ми тепер будемо починати проходити від третього лиця. І швидше всього на протязі всієї сюжетки ми так і будемо робити. Зирте, пацки, до цієї дівчини хтось дзвонить. Зирте, де? Давайте швидко відберемо. Так, окей, беремо телефончик.
Hello?
Jill, are you okay?
Brad, is that you?
Бред, до неї дзвонить якийсь Бред.
Listen, you gotta get out of there.
What are you talking about?
Вибирайся звідти.
I don't have time to explain.
Ти що?
You gotta get out of there right now.
Немає часу, вибирайся звідти.
All right, let me grab my...
Зараз ж. Таке, оу, fuck! Що це таке?
Oh, fuck, ми не договорились з цим Бредом. А до нас уже прийшов якийсь монстр, пацики. Цей монстр, це якраз і є той монстр, який поширює цю епідемію. Fuck, пацики. О, воу, нафіга воно цього монстра стріляє? Це ж нічого не поможе. Зирте, подивіться просто, який челік, він великий. Тобто, ну, от скажіть, ну що би могло допомогти то, щоб вона так стріляла у цього монстра? What the fuck, давай, біжи, біжи, біжи. Барикадируй двері, барикадируй, барикадируй, давай, давай, давай. Давайте, погнали, погнали, погнали. Тут якась... Це квартирний будинок. Оу, fuck! Цей монстр якісь камінюки кидає. Оу, fuck. Дивіться, давайте біжимо. Давайте барикадируємо двері, барикадируємо двері, щоби не міг той монстр пробратися, але це надовго, я так думаю, не вистачить. Так, давайте перелізаємо. Оу, fuck, оу, fuck. Там, походу, наскільки я розумію, той монстр. Давайте вибираємося звідси, ждіть. Можна, в принципі, сюди. Ні, давайте. А ні, ждіть, та, сюди нам треба, в принципі. Можемо тут. Оу, fucking bitch! Можна сказати, hello, сюди прийшов монстр цей. Він проломив дах. Ой, він, походу, її травмував трошечки. Бо щось вона прям лазить так не дуже. Так, добре. Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck. Ждіть, давайте, давай, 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 пролазь, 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 пролазь. Давай швидше, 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 швидше. Так, ждімо, ждімо, ждімо. Так, дивіться, тут є вихід. Oh, fuck! Oh, fuck! Там той монстр, там той монстр. Давай, сходи, сповзай, сповзай, сповзай. Сповзай, сповзай. З цього доміка, з цього всього. Oh, fucking bitch, цей монстр. Ой-ой-ой, та тут ж згоріти зараз. Вона може зараз тут згоріти. Oh, fuck. Ой-ой-ой. God damn it, пацани, це перша місія, це буквально перші хвилини гри. Це... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що це, з чим це? Цей монстр йде, what the fuck, він її так травмував, що вона вже ходити не може. Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, воу, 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 воу. Давай, біж... Оу. Все. Походу, поки що все. Бо той монстр, виходить, не міг пропхати ту штуку і сам себе завалив. Так, ми вийшли на двір. Наша ціль — це покинути місто.
Jill? Over here!
Джил, сюди. Це, до речі, ця дівчина називається Джил, а Бред — це її друг.
You okay?
What was that thing?
Goodbye.
Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town, you and me.
Не поняття не маю. Ну, у меня зуб на последних старость в городі. Ну, це, понятне діло, це все вірус якийсь, це все те, що виробляли в лабораторії, це розповсюдилося.
I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
О, ну це жорстко, це жорстко, насправді.
How did this all happen so fast?
Чому все пішло так швидко, не знаю, але біда не приходить одна.
I don't know. One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids.
Тут прямо Арклей на стероїдах. Блін, не розумію, про якого він Арклей чи когось там ще. Давайте йдемо помаленьку, а то вона бігти вообще не може. А, ні, ждіть, давайте, вже можемо бігти, вже відкрилася мені ячейка біга.
How could this many people be infected?
Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck.
Brad! Here they come!
О, реально, челіки, вони прорвалися, і це зомбі, точніше, навіть більше це, я би сказав, не зомбі, а ці люди, які взяли і заразилися від цього вірусу, а цей вірус, він смертельний, він от що робить цей вірус з мирними людьми. Так, давайте, ходім, ходім, брат. Так, давай, кину, блін, брат, ну, брат рятує цю Джил, чи як вона називається. О, fuck. Давайте, ждіть. Ой-ой-ой-ой-ой, гризе цього Бреда. Пацики, та вони ж, цей Бред зараз з вірусом цим може заразитися, блін, може лишити цього Бреда, але, блін, це друг, і як вона його лишити може. Треба бігти.
Come on, Jill. We know how this ends.
Та так, Джил, ми знаємо, ні, не знаю.
Are we still a team?
Ми ж команда, звичайно, то добра не облажай скоти.
Always. Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go!
Оу, він затримує зомбачків, він пожертвував своїм життям, він жертвує своїм життям ради кого?
Sorry.
Ради цієї Джил. Заради цієї Джил. Так, оу, тут поліцейський вже здохлий від вірусу. І ось вона у нього після казала: ой-ой-ой, пацки, це все дає нам знати про те, що Бред помер. Це дає все нам знати про те, що Бред, oh fucking, oh fucking, як я це розстріляти маю, oh fucking. Тут навіть мені цих патрончиків надовго не хватило. Ой-ой-ой, тут щось обвалилось, тут щось обвалилось. Як я зараз маю тут пройти? Ну, тут пролізти, в принципі, можна. Це тут вже зомбачок вилізає з автобуса. Oh, fuck, тут пролізти не можу. Там вообще толпа цих зомбі. В принципі, поки що я би сказав, що я забрався в якесь таке. Блін, а як я звідси. Оу, до мене вже зомбі тут пристає, what the fuck. Давайте, все супер, він мене не заразив, цей зомбачок. Блін, зирте. Оу, воу, давайте, давайте, розбираємося, розбираємося, what the fuck. Зирте, я?
Оу, оу, what the fuck, реально, це трошки страшно, коли ти йдеш, а ззаді тебе приходить якийсь монстр. Fuck, здохни, монстр. Оу, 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 оу. Жорстко, жорстко, жорстко. Є! Супер, знайшов прохід, знайшов прохід, знайшов прохід. Ей, ти там межу, ідіть на кришу парковки. Ждіть, окей, давайте, давайте, парковка, ясно. Погнали. О, fuck.
Sir, are you all right?
Хто це такий?
Stay back! Don't come any closer!
Стоп. Що це за челік?
Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety.
What safety? I'm not going out there!
Це якийсь чел, який, видко, теж
The parking garage isn't far.
The only safe place isn't here!
ховається від епідемії цієї. Безпечно тільки тут. О, fuck. Я би так не сказав. Давайте, нам пропонує відкрити двері.
Sir, what's your name? I can't just leave you behind.
Як вас звати? Я не можу лишити вас тут.
Dario Rosso.
Даріо Россо, я так вам і повірю.
Yeah, right. You just want to steal my safe house.
Ви просто хочете вкрасти мою схованку.
Get your own, Missy.
Самі собі шукайте, дамочка. Дамочка.
Would you please calm down?
Оу, ви можете заспокоїтися, я з поліції, я прийшла вам
I'm a police officer. I'm here to help.
<laughs> Yeah.
допомогти.
Oh, yeah, you've been doing a bang-up job.
Ага, ну, виходить, у вас хріново.
You want to help?
Хочете допомогти, прицепіть себе наручниками до одного з цих ублюдків.
Go handcuff yourself to one of those creeps.
Окей, давайте ще один хорор.
Sir, this is your last chance.
Сер, це ваш останній шанс, ніхто більше за вами не прийде.
No one else is coming for you.
I'm not going anywhere.
Я нікуди не піду. Ну, то челік, я краще помру тут з голоду, чим піду на корм одному з цих монстрів.
I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters. Now leave me alone!
Залиште мене в спокої. Окей, пацки. Сам цей чел не дуже вірить тому, що його хочуть врятувати. Тому, що його хочуть врятувати. Я тут патрон не взяв. О, супер, перезарядочку давайте зробимо. 7 патрончиків — це не аж так багато, але, в принципі, це то, що може бути. І тут парканчик. Давайте доберіться до парковочки на даху. Там якась вертушка літає. Oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck, oh, fuck. Там якісь пси. Блін. Блін, ну цей пес мені, в принципі, нічого не зробить. Аж так. В принципі, є тут один проходик такий, де можна протиснутися. Точніше, о, во, там зомбачки, ну слава Богу, не заперті. Оу! Оу! Оу, тут зомбачок прям. Fuck, блін. Челіки, тут зомбачок прям на мене так биканув. Здорово, тут охоронець, який теж заразився. Я так розумію, це охоронець цієї парковки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чекайте, тут зомбачки з ліфта на мене прийшли. Так, стоп.
Давайте, давайте, вбиваємо їх. Убиваємо цих зомбачків, вбиваємо. Так, давайте, мінус. Мінус. Так, стоп, стоп, стоп.
Shit! Come on. Sorry. Oh, come on. Start, damn it! It's my turn, bitch!
Hey! Fuckface! Hey, easy, lady, I got you.
Who are you? What are you doing?
Name's Carlos, and I'm saving you. Come on, let's get you someplace safe. I think we're in the clear.
Hope so.
We've been bringing survivors here.
Here, where?
My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe.
I'm fine.
Personal space. Okay, I get it. Let's go. Oh, come on. Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around.
Hey, what do you know about that monster?
Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man?
No thanks. He's all yours.
<laughs> Listen, I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short.
Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this.
Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Look, you don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming? Come on, it's this way.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine.
It's Jill.
Nice to meet you, Jill. I am UBCS Platoon Leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians.
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone.
All right. I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
Okay, first things first. We need to get you geared up. Head up to street level.